Привіт, адміни телеграм-каналів! З вами Олександра Рябошликова, і сьогодні я хочу поділитися тим, чому співпраця з Majorik – це правильний крок для вашого каналу. Тут ви отримаєте можливість значного збільшення трафіку, великих обсягів та залучення нової активної аудиторії. Які ж наші обов'язки? Збільшення кількості підписників. Коли ви додаєте свій телеграм-канал на Majorik, ми допомагаємо вам знайти нових людей, які хочуть підписатися на ваш канал. Це означає, що ваша аудиторія зростає або навіть зміцнюється. Більше уваги до контенту. Наша платформа пропонує способи показувати ваш контент більшій кількості користувачів. Це призводить до збільшення переглядів, лайків, підписників та коментарів на вашій сторінці. Привертання зацікавленої аудиторії. Majorik допомагає вам залучити людей, які справді цікавляться тематикою вашого каналу. Тобто вони приходять не просто так, а через реальний інтерес. Легка система оплати. Ми пропонуємо гнучкі умови оплати. Перший варіант. Спочатку ви сплачуєте половину вартості замовлення п'ятдесят відсотків. Після того, як ми виконуємо цю частину роботи, ви сплачуєте залишок ще п'ятдесят відсотків. Та другий варіант – сто відсотків передоплата. Ми виконуємо весь обсяг замовлення за умови повної передоплати перед початком роботи. Мінімальна кількість заявок. На нашій платформі мінімальне замовлення для початку роботи – тисяча заявок. Приєднуйтесь до нас на платформу Majorik і працюйте. З нами легко та ефективно. Ми цінуємо ваш час і робимо співпрацю зручнішою. Ваш комфорт та результат – наш пріоритет.